Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Розпочинається новий робочий тиждень серпня і зараз будемо розбиратися, чого ж нам від нього очікувати. Ситуація буде наступною. Переважатиме така класична літня погода, подекуди можуть пройти короткочасні дощі, але окрім південного сходу, повітряні потоки переважно будуть з північних широт, а температурні показники істотних змін не зазнають. Отже, на синоптичній мапі ви можете бачити, що над правобережжям України така нестабільна атмосфера, тому там у нас можуть бути найближчої ночі і вдень, тобто найближчої доби, короткочасні дощі, окремі грози у більшості цих регіонів. На Прикарпатті та Закарпатті вночі навіть значні дощі. Решта території залишається без опадів. Починаючи з середи, практично вже вся територія України буде в нас без опадів, лише в середу, якраз таки сьомого числа, по північних, центральних та Харківській областях все ж таки ще пройдуть короткочасні дощі та окремі грози. Вітер переважатиме північний та північно-західний, помірних швидкостей три-десять метрів за секунду, трошечки додаватиме свіжості. Тож за рахунок таких повітряних потоків істотна температура змінюватися не буде. Але завтра у нас вона становитиме в нічні години одинадцять-шістнадцять градусів по цих регіонах і, відповідно, в денні години двадцять два двадцять сім. Дещо свіжіше буде вдень по західних областях вісімнадцять-двадцять три градуси. В той же час по півдню та сходу України залишається більш вищі значення температури. В нічні години п'ятнадцять-двадцять, в денні години двадцять п'ять тридцять градусів. Починаючи з середини тижня, температурні показники в нічні години вже становитимуть тринадцять-вісімнадцять градусів, а в денні години двадцять два двадцять сім, це переважно ось по західних, північних та центральних областях. В той же час південь, схід і Дніпропетровщина вже показники будуть трошечки вищими і становитимуть вже в денні години двадцять шість тридцять один градус. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.